Починаємо з дихання. Сідаємо зручніше, кладемо руки по боках від нижніх ребер. На вдиху нижні ребра розширяються, на видиху сходяться. Пробуємо. Маківкою витягуємось наверх, спина рівна. На видиху м'язи кору напружуються і трохи підтягуються м'язи промежини. Починаємо м'яко розтирати долоні. Коли з'являється тепло в руках, кладемо долоні на закриті повіки. Відчуваємо, як очі розслабляються і поступово проходить напруження. Очі рухаються почергово. Вверх, вправо, вниз, вліво. Поїхали. А тепер проти годинникової стрілки. Піднімаємо палець до обличчя на відстані приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Почергово фокусуємо погляд то на палець, то вдалечінь. Кладемо руки на плечові суглоби і робимо коло назад та вперед. Руки на колінах, на вдиху прогинаємось вперед, на видиху назад. Рухаємось почергово.
Руки згинаємо в ліктях перед обличчям, на вдиху лікті по сторонах, на видиху перед собою. Лікті розведені по сторонах, на вдиху руки наверх, на видиху вихідне положення. Заводимо рівні руки за спину в замок і дихаємо, як на початку нашої руханки. Якщо руки в ліктях не вирівнюються, допомагаємо собі рушником. Беремо його обома руками на тій відстані, на якій лікті виходить не згинати. Виконуємо м'які рухи головою, ніби кілька разів говоримо так, ні, можливо і де. Тобто киваємо, мотиляємо, нахиляємо вухо до плеча і повертаємо погляд за спину. Кладемо руку на чоло, при цьому рукою тиснемо на чоло, а чолом на руку. Змінюємо положення руки на лівий бік голови, потім іншою рукою на правий. Тепер руки в замку за головою виконують взаємне натискання. А тепер пальцями долоні ніби засуваємо підборіддя всередину і утримуємо це положення. Продовжуємо.
Ліва рука на правому коліні, а правою рукою нахиляємо голову вправо і утримаємо впродовж тридцяти секунд. Міняємо сторону. Руки в замку на потилиці і великими пальцями робимо кругові рухи від потилиці по шию вниз з обох боків від хребта. Розщепляємо замок і чотирма пальцями кожної руки круговими рухами масуємо потилицю. Лягаємо на лівий бік, чотирма пальцями лівої руки робимо кругові рухи по правій шийно-комірцевій ділянці.
Тепер розтираємо кулаком. Поплескуємо долонею і погладжуємо, як песика. Міняємо сторону. Кінець.